Дональд Трамп кинув Україну. Трамп все, несіть іншого. А, здувся, спікся, ну і так далі. Такі слова можна знайти в українському інтернеті про Дональда Трампа. Ну, давайте спробуємо розібратися. Перше. Дональд Трамп нам нічого не винний. Дональд Трамп не президент України. Повторюю цю тезу вже місяців три, чотири чи то й довше. У нас інші люди керують країною. І частина з цих людей обіцяли, що вони знають, як війну не допустити, як її зупинити. І тому агресія в бік Трампа – це такий собі спосіб перемістити фокус уваги з одних людей на інших. Війна триває, і якщо ми говоримо, що в цьому невинний Зеленський, а це дійсно так, війна почалась до нього, а що потім було з дев'ятнадцятого року по двадцять друге, це вже потім проаналізуємо, можливо, десь були необережні слова, можливо, десь були недооцінені ризики, це все зрозуміло. Але ну, ворог є ворог, він напав, і вже сьогодні, напевне, не варто розбиратися в тому, сьогодні, от прямо зараз, не варто розбиратися в тому, а хто винний в тому, що це розпочалось. А потрібно запитувати тепер, а що з цим робити? І станом на сьогодні я бачу лише єдину людину, яка говорила про те, що Україні потрібен мир. От іще раз, ми не розбираємося, хто винний, хто, е, крім ворога очевидного, хто щось недооцінив, хто щось десь сказав не так, хто десь... Не будемо в цьому розбиратися. Який сенс сьогодні? А, сьогодні варто розібратися, а хто на боці миру, хто хоче миру. І українці такі здобрені, ну, здобрені маю на увазі в лапках, такі здобрені а, отакою антитрампійською риторикою сьогодні чомусь Трампа звинувачують. Тобто, ну, Трамп винний. В чому Трамп винний? В чому? Не при ньому війна розпочалась. Він перший дав Україні а, озброєння, яке дозволило вибивати танки. Не забули про різні там ракети там і так далі? Ні, не забули. Сьогодні у нас інша зброя, це зрозуміло вже, бо війна перейшла на інший рівень. Але саме Трамп перший був, який допомагав, але не при ньому це було, не при ньому. Людина, яка прийшла на свою посаду, говорила єдине, постійно говорила єдине: мир, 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 зупинка, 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 зупинка. Але всіх все не влаштовувало. Всіх все не влаштовувало. І тепер, коли Трамп каже, все, я випилююсь, я відходжу від перемовин, я не буду більше вами займатися, всі почали говорити, що Трамп зрадник. А, а що він зрадив? Ми ж самі не хотіли, щоб Трамп втручався. Ми ж самі не хотіли лінію Трампа. Для нас, нас не влаштовувала позиція Трампа. Ну, і чому тепер критика відносно Трампа? Ну, от Financial Times вирішило скажімо так, відсторонено проаналізувати, а що ж сталося, чому Дональд Трамп кинув Україну. І так, перше. Трамп жодного разу не тиснув на Путіна, щоб той припинив війну проти України. У розмові з ним взагалі не піднімав тему припинення вогню. Давайте так, неправда. Будемо відвертими, це неправда. Тому що Трамп постійно, це у мене кава і вас з добрим ранком, зараз якраз сьома година тридцять вісім хвилин. Так ось, це неправда. Трамп намагався. Питання в тому, а хто це підтримував. Далі, після дзвінка Трамп фактично відмовився від власної обіцянки зупинити війну, яку надавав під час вступ, під час кампанії. Більше не говорить про жодні перші дні про швидкий мир. Знову повторюю, це і Financial Times, до речі, повелось на це. Знову повторюсь, як можна говорити про мир, якщо його ніхто не хоче. Тобто говорять різні слова, намагаються говорити а, різні слова, але обстріли тривають. Ви відкриваєте Телеграм, ви відкриваєте Ютуб, ви відкриваєте будь-які канали, ви відкриваєте єдиний марафон, і ви бачите, стріляють по нам, стріляємо ми. Війна триває. Що може зробити Трамп, якщо жодна сторона не припиняє? Не припиняє. Далі. Двогодинна розмова дев'ятнадцятого травня була настільки теплою, що ні Трамп, ні Путін не хотіли першими кидати слухавку. За описом журналістів, тон був дружнім і невимушеним. Ну, але війна триває. Трамп намагається. Але Трамп не президент України. Трамп, Трамп вирішує і свої питання, Сполучених Штатів в тому числі. Європейські союзники та українське керівництво відчули, що їх просто зрадили, здали. Без пояснень, без позицій, просто тиша. Я вибачаюсь. Європейські а, союзники, так звані, можна їх так буду називати, європейські так звані союзники, або так звані європейські союзники, як вам краще, або європейські союзники так звані. Так ось вони просто шабаш влаштовували перед тим, як намагалися е, перемир'я зробити. Пам'ятаєте, Зеленський сказав, що на тридцять днів перемир'я. А тоді ні, ми не поїдемо на перемовини в Стамбул, нам тільки перемир'я, і Мерц виступив, Кая Каллас виступила, ця виступила, як і Урсула. Всі воєм вили, і всі дуже боялись перемир'я. Потім поляки сказали, що війна там, тому що, коротше, Україна щит Європи. І, і це от прямим текстом вони нам говорять. Про що ми говоримо? Які європейські союзники? Хто кого зрадив? Коли Трамп намагався зібрати всіх докупи, європейські партнери кричали, що ми не поїдемо туди, ми не будемо туди їхати. Дійшло до того, що Мерц навіть розкритикував Зеленського.
За його позицію, що треба їхати там і так далі. Ну, але перемовини нічого не дали. Далі. США більше не намагаються бути посередником. Усі дипломатичні ініціативи поставлені на паузу. Вашингтон передає ініціативу на місця Києву і Москві. Ну, не Києву і Москві, а давайте так, Києву, європейським партнерам, які бачили свою лінію, і Москві. Ну, а це ж те, що ми хотіли. Щоб Трамп не втручався, що ми самі будемо. Ну, це ж те, що ми хотіли, чи ні? Чи ми хотіли чогось іншого? Можливо, я не почув, чого ми хотіли іншого. Далі, Financial Times. Образ президента миротворця зруйновано. Трамп, який клявся зупинити війну у перший день каденції. Так багато ще людей клялися. Прям клялися, божилися. Так Трамп, іще раз повторюю, Трамп не керує процесами всередині України. Трамп намагався. Трамп, коли намагався, нам це не подобалось. Трамп, коли випилявся з перемовин, нам теж це не подобається. Якась дивна логіка. А що нам потрібно? Знаєте, і те не так, і це не так. Є таке прислів'я. Не знаю як, але не так. Так як? Після розмови з Путіним Трамп публічно заявив журналістам, що не згадував про ракетні удари по цивільних об'єктах. Немає навіть базової вимоги зупинити атаки. Так ніхто не зупиняє атаки. І ще раз повторюю, відкриваєте зранку всі ресурси, можете єдиний марафон, і ви побачите, що стріляють і по нам, і ми. Ідея виходу США з конфлікту не емоція моменту. Про це заявляють не лише Трамп, а й Марко Рубіо і Джей Ді Венс. Це вже узгоджена лінія. Ну, це те, чого ми хотіли. Я нічого не плутаю. Це те, чого ми хотіли, це те, чого ми прагнули. Щоб Трамп відійшов, щоб Трамп не заважав, тому що в нього якась не така лінія. Він відійшов, а тепер Трамп також не такий. А як? Як ми хочемо? Ну, ми хочемо так, щоб було як при Байдені. Тобто Трамп дає гроші, зброю, ми обороняємось, Путін рухається територією, ми контратакуємо, і це має тривати скільки? Ще три роки, ще п'ять років, ще п'ятнадцять років, поки Путін живий. Скільки це ще має тривати? В дві тисячі дев'ятнадцятому році вже тоді була втома від війни, і вже тоді обіцяли, що війни не буде. І тоді вже люди проголосували. дві тисячі дев'ятнадцятий рік був шість років тому. Сьогодні Трамп говорить: досить, досить, бо цей день в нікуди. Давайте спробуємо. Всі проти. Ну, ті, хто приймають рішення. Тоді виникає питання, чому сьогодні звинувачують Трампа?
Хотів зупинити війну – поганий. Вийшов з перемовин і каже, воюйте, теж поганий. А ми хочемо, щоб Трамп вів себе так, як ми цього хочемо. І тільки тоді Трамп, можливо, буде хороший. Але це ж ми з вами. Навіть якщо Трамп буде робити так, як ми хочемо, ми скажемо, прогнувся, шапку поміняв, ага, злякався і так далі. Це ж ми. Це ж ми такі. Тому я продовжую підкреслювати, поки ми самі не будемо знати, чого ми хочемо, і поки ми самі не будемо на боці того, чого ми хочемо, і поки нас не будуть обманювати європейські партнери, от поки нічого не буде. Бо Трамп все чудово розуміє, що відбувається, як відбувається і хто чого насправді хоче. Ми хочемо миру, ми хочемо зупинки бойових дій, ми хочемо нормалізації відносин всередині країни. Для нас це ключове. Але, на жаль, поки що війна триває, сил, які, зупин... які можуть її зупинити дипломатичним чи не дипломатичним шляхом, немає. Був Трамп, була якась надія. Я думаю, Трамп не кинув Україну, надія залишається, і а, Трамп ще проявить себе обов'язково. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі ваші також, можна стати спонсором каналу. І головне, бережіть себе. За ваше життя відповідаєте тільки ви.